Ми жили спокійно, не знали біди, але ж треба було оркам нам допомогти.
Визволяти від бандерівців фашистів ішли, нас беручи з собою пакети про запас. Зе Се У давали їм вогню, як Прометей, караючи за тисячі невинних смертей. Ви думали, що все це вам так просто обійдеться, але захищати неньку наша обітниця. Я не знаю, що вам порекомендувати, пропоную ноги в руки і просто тікати. А ми сильні вільні люди, так було і весь час буде. Залатаємо ми рани, Зе Се У назавжди з нами. Ми пройдемо всі дороги, пропливемо всі пороги, проженемо їх усіх і разом до перемоги. Україну за три дні освободить прийшли они. Обломайтесь, кляті орки, ви по вуха в лайні. І кожен українець скаже навіть у сні: слава Зе Се У, врятуйте світ від хворої русні.
Ви були рабами і залишитесь рабами, вас ненавидить весь світ, самі собі копайте яму.
Нашій армії бажаю залишатися живою. Москалякам я скажу мирної землі над головою. А ми сильні вільні люди, так було і весь час буде. Залатаємо ми рани, Зе Се У назавжди з нами. Ми пройдемо всі дороги, пропливемо всі пороги, проженемо їх усіх і разом до перемоги. А ми сильні вільні люди, всі ми як один єдині. Ще чуть-чуть Москва кричатиме: слава Україні!